Сьогодні, люди, я буду приміряти та дегустувати їстівну білизну для дівчаток та для хлопчиків. Почнемо спочатку з хлопчиків. Хто, як і я, із 90-х, той має пам'ятати, що раніше продавались такі цукерочки-годинники. Вони були на резиночках, ми їх вдягали так на руки і носили. Це було дуже гарно. Так от, ось ця їстівна білизна зроблена з таких самих цукерочок. І це дуже мило. Вони дуже пахнуть солодощами. Дуже така гарна, цікава конструкція. Вони на мене великуваті будуть, звісно. І тут, відповідно, є ось така кишенька, куди треба причандали свої засовувати. Ну, ви зрозуміли. Дівчатка. На дівчачі менше матеріалу пішло. Я надіюся, що вони мені підійдуть і не будуть великі. Для дівчаток мені сподобалися більше, вони якось так цікавіше виглядають. Але що цікаво, що тут в трусах також є кишенька. Але ж це труси для дівчаток. А може, це для тих дівчаток, у яких також є причандали? Ну, йдемо вже міряти. Давайте першого хлопчика поміряємо. Дуже цікаво. <laughs> Джая. Джаєчка, то не тобі. А що ж карман пустує? Треба щось покласти сюди. Ну, оце якось так, люди. Не знаю, як вам подобається чи ні. Вони просто сповзають трошки і не тримаються. Дуже важкі в мене причандали, і воно все спадає з мене. <laughs> Ну і вони ще великуваті на мене, звісно. Ой, блін. Ну і давайте одразу спробуємо, як його так відкусити якось, мабуть. Джая, фу! Звичайні смачні цукерочки. Давайте дівчинку. О! Дівчинка на мене, клас. Дуже гарно сидять, як на мене. А вам сподобалася ця білизна? Пишіть у коментарях.